Доброго ранку, діти! Запрошую вас на цікаве заняття. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх, ой, який пухнастий сніг. Що ж таке сніг? Дрібні та тендітні кристали замерзлої води – це сніг. Незважаючи на такі невеликі розміри, опади створюють величезні кучугури, що покривають собою великі території. Сніг – один із різновидів атмосферних опадів. Дрібні кристалики формуються всередині хмар, опадаючи на поверхню взимку та холоди. Сніг можна назвати замерзлим дощем, що випадає на землю взимку, холодною осінню та інколи навесні. Сніг може утворитися за температури менше нуля градусів. Дрібні краплини вологи в дощових хмарах застигають, тому утворюється цей вид опадів. Відомо сім видів сніжинок у вигляді зірочок, стовпчиків, голки, пластинки, стовпчики з наконечниками, також є сніжинки з неправильною формою. Ви ніколи не знайдете двох абсолютно однакових сніжинок, зате у всіх сніжинок по шість променів. Форма сніжинок залежить від температури та вологості повітря. За температури близько мінус два градуси Цельсія утворюються пластинчасті сніжинки, а за мінус п'ятнадцять градусів Цельсія – призматичні або голчасті. Сніг відбиває до дев'яноста відсотків сонячного світла, тому взимку земля не прогрівається. Це пояснює, чому навіть у сонячні зимові дні може бути холодно. Сніжинки складаються на дев'яносто п'ять відсотків з повітря, тому вони дуже крихкі, легкі і мають невисоку швидкість падіння. Цікаво, що сніжинки можуть співати. Під час падіння вони видають високочастотні звуки, недоступні людському вуху. Сніг скрипить при температурі мінус два градуси Цельсія. Це звучать сніжинки, які ламаються й труться одна об одну. Сніг дуже важливий. Завдяки снігу в нірках, де зимують тварини, завжди тепло. Сніг, покриваючи землю, рослини, утримує тепло, таким чином не дає вимерзати сплячим рослинам і комахам. Скільки радості приносить сніг! Ми любимо сніг взимку за зимові види спорту, ігри, зимові забави, зимові свята.
Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки, і сміялись з усіма: ой, зима, зима, зима. Ось і скінчилося наше заняття. До побачення, діти, до нових зустрічей!